Шановні українці, сини і дочки Бога, шановна моя велика непереможна українська нація. Сьогодні я, Національний Гетьман України, українських земель, хочу повідомити вам про велике знамення, яке нам дає сьогодні Бог всім українцям, всім, всій Україні, всій українській нації і всього світу. Недавно наша Національна військова незалежна церква канонізувала нашого знаменитого кобзаря, нашого великого національного поета Тараса Григоровича Шевченка рівноапостольним святим, як сьогодні Господь нам посилає велике знамення. Сьогодні українці зробили великий бюст п'ятиметровий Тараса Шевченка і встановили його в парку Тараса Шевченка з багатьма входами, і де можна ознайомитись з усіма його пам'ятниками, які сьогодні не просто його пам'ятники, це його святі образи по всьому світу, яким можна молитися і просити заступництва рівноапостольного святого нашого Тараса. І в книзі «Роза міра», написано одним із знаменитих москалів, він був у небі і бачив там, як біля Бога наш Тарас Шевченко клопотався про допомогу і перемогу Україні у війні. Ця книга написана ще була давно до цієї московської навали на нас, на Україну, і там написано, що ми переможемо. Бо Тарас Григорович Шевченко, якого ми сьогодні визнали і канонізували рівноапостольним святим української нації, там біля Бога і заступається за українську націю. Тарас Шевченко має сьогодні, як рівноапостольний святий, пам'ятники більше, ніж ста країн світу. Його почитають українці всього світу і народи всього світу. Він наш вождь, він наш <clears throat> рівноапостольний святий, який заступається перед Богом за Україну і разом з нами воює з супостатом. Бо це була його мрія.
Це був, він за сто років описав у своїх віршах про це, як українці зберуться, переможуть і вражою кров'ю окроплять всю Україну, і будуть радісні і щасливі, і згадають його, рівноапостольного святого Тараса, у своїй славетній, святій і радісній і щасливій Україні. То я радію, як національний гетьман України українських земель, цьому знаменію. І хочу, щоб радів цьому знаменію кожний українець. Господь визнав канонізацію нашого славетного Тараса. І сьогодні це погруддя, яке найбільше в світі, якого такого не поставив ні один народ своєму поету, як поставили українці в парку Тараса Шевченка, то це непросте, він має декілька входів. І хто туди підходить і ознайомлюється з експозицією, йому прощаються гріхи, він там заряджається Божим Духом, Святим Духом, силою Святого Духа, і на ньому захист Господній від усіх бісовських сил, особливо від сатанінських сил Російської Федерації. Його і його родичам. Слава рівноапостольному святому української нації Тарасу Шевченку! Слава Україні! Слава великим воїнам світла, українцям! Героям України слава!